Так, шукаємо місцинку, але як бачимо, що не одні ми такі.
Кругом забито.
Да.
Всі відпочивають.
Да, не одні ми такі відпочивальники.
Всі відпочивають, рибачать, жарять шашлики. Сьогодні неділя, погодка, це останні деньки. Уже теплі, кажуть. Ну а там, хто його знає, у нас постійно кажуть, а весь сентябрь жара як літом. І ми вирішили теж виїхати на вечір, трошки порибалити, перекусити, як зазвичай з собою взяли. Ми всією сім'єю, з нами наш пес. <laughs> От. Коротше, шукаємо місце. Так що слідкуйте. Зараз ми розпакуємось, перекусимо і спробуємо щось піймати. Ось, кажуть, зараз карпік пішов, хорошо клює. Ну, ми на карпіка, звісно, надіємося. Ну, а як завжди, хочемо побачити нашого улюбленого карасика. <laughs> Ось. Так що ставте лайкос.
Слежка у нас. Слежка происходит за соседями. Тянуть кабана, походу.
Сусіди щось кричать, щось клює, всі колокольчики дзвенять. Якийсь трилер. Щось притихло, видать, хтось когось просто перекинув і невеликий кіпіш. А ми вже на місці. Отакий от у нас містечок. Дніпро, як завжди. От. Нікого нема тут. Зараз попробуємо. Ми ні разу тут не були ще. Зараз попробую закинути два фідерка. У мене невеличкі є, бо тут погано кущі. Погано буде длинними закидувати, коротенькими позакину. Попробую закормитися. Зараз зроблю кашку. Сьогодні не варив, горох купив магазинської кукурузки. Оцей пельчик купив, трошки добавлю, зараз замішаю. Спробую трошки пару великих годівничок прикормити. Ну і посидимо зараз, поки перекусимо туди-сюди. А ось що і клюне, правильно? От, зараз Глеб принесе триногу, куди ставить фідерки. Я розбираю поки фідерки, замішуємо прикормочку, ну і будемо відпочивати. А ви слідкуйте за нашими пригодами і ставте нам лайкоси.
Нарешті виїхала з нами. Відпочиває. Астюля вже шкодничає, да? Любить вона це процес цей, да?
Мажори на связи. Ну, у нас так просто не можна виходити на воду. Ну, Дніпро, походу, не писані правила.
Не, не знає просто. <laughs> Водичка трішки зеленувата, може не трішки, але все ж таки така ще чистенька, можна сказати. Людей багато, купаються, відпочивають, погодка дозволяє. Так що і ми відпочиваємо. Насолоджуємося останніми деньками сонячними, теплими. Клас, кайфуємо.
Так. Замішаємо трохи творожку, що зараз останеться, і трохи зараз додамо кукурудзу. Так, що ми тут? Більш нічого немає. А це що таке? Часничок. Часничок ми не будемо трогати, а от кукурузки зараз трошки сипанемо. Я не знаю, як вам оце я. Щось мені дуже подобається, ніхто на неї не каже. А про цю прикормку всі на неї фукають. А мені вона дуже подобається, недорого. І працює вона даже похлеще, чем некоторые. А ще й удобно. Біля нас якраз є магазинчик. Так. Я сейчас паличку. Паличку, паличку. Щоб не вимазувати руки, бо дуже потім вони пахнуть. Руки. Ой, і все я хотів. Ні, це потім. Раз, два. Перемішуємо. Зараз як запахне творогом. Так, а де наша кукурузка? Глеб, подай кукурузку.
Ми вже доїдаємо.
Ммм, смакотища.
А от такий от пільчик я знайшов, бачите який? Щось він не дуже якісний. Кукурузка, пільчик і прикормочка. Це для крупної фракції. Зараз ми його так розшибуршим і полетели, так сказати. Буду я робити дві, два інлайна, дві класики. Кормушечки, я думаю, шістдесят грам повинно стоять. Ну, зараз спробуємо, на этом місці важче, но фідера з тестом невеликим, я думаю, шістдесят пойдет. Все. Хай трохи поп'є водички, поки я прив'яжу оснастки. І ще раз зволожимо. Так, в'яжемо оснасточку. Тут все звичайно. На карабінчику кормушка, бусина для отбоя. І тут ось фідергамчик. Тоже на вертлюжку, на петлю клац. Вот так вот. Все просто без всяких прикольчиків. Чик, от фідергамчик, бачите? І воно отак от виходить. Оп, трошки нижче кормушечка. А сюди петля в петлю поведеться. Я думаю, сантимов сімдесят вісімдесят пойдет. Там у мене є зв'язка.
Давай грати. Давай. Да, моя девочка. Клас. Погодка класна. Так що ми гуляємо. Да, Стілька? Да? Стілька гуляє. Настя, пойдем. Кайфушниця. Да, Астюлька? На природі. Клас. Гуляй, Астюлька, гуляй, гуляй.
Все, закинуті. Настав час перекуса. Ми сьогодні по фастфуду. У нас сьогодні піца. Є домашній компотик. Сейчас будемо кушать. Так що, всім приємного.
Всім приємно.
Наливайте собі щось, типа кави, чай або щось смачненьке, бутики робіть. У нас сьогодні наша піца. Так що приступаємо. Тут уже, поки я, поки я розставляв вудочки, збирав, бачите?
Залишки ми вже з Глебом поїли.
Хорошо, що коробочка осталась. Мої вже приложились. Ну, нічого, кажуть, було смачно тепленько. Тепер я спробую. Так, всім смачного і мені смачного.
Давай.
Ммм.
Ну,
Правда, вже остила. Но все одно смачно. Це ми беремо. Це ж ця піца наша ай к'ю. Беремо, як вона називається, як?
Кріспі м'ясна.
М'ясна кріспі. Дуже нам подобається. Вона така хрустка. З курочкою піджареною. Курочка, салямі, ну, смачна, спробуйте. А другу я взяв, я вже забув. А, барбекю. М'ясна барбекю. Все, їмо. Всім смачного.
о, у нас Асті слідкує за удочками.
Або за качечками ті, що плавають там.
Або за качечками.
Скоріш за все.
Дивіться, як вона, яка вона внимательна, да? Молодець, Астюлька, молодець. Молодець, молодець, дівчинка. Вона вже покушала. Тепер ми їмо. Казати. Ось така. Також дуже смачна. Да? Смачненька?
Я ще це надо у Глеба спитати, я ще тут доїдаю.
Глебаня. Да? Смачна, да? Вона і холодна смачна, да, навіть?
Ну, якщо буде тепла.
Ну не всі, ці більш-менш, ну да, після теплого все одно смачніше. Ну оці, да, більш-менш і холодні нормально.
Так.
Хрусткі, тоненькі. Останнім часом оці сеть ця гарно піцу ділає. Ну, я не знаю, як кругом, але у нас на перемозі Нам подобається, так?
Да. Кстати, да, раніше було гірше у них. У них, мабуть, змінилося, змінилося е, чи рецепт, да.
Да, спочатку вони були чи рецепти, чи ті, хто готують, по-другому почали робити. Воно стало смачніше.
Угу. Да.
Ну а ми закинули, зараз буду перекидати. Доїм. Вже одна покльовочка була, але сход. З'їло черв'ячка за париком. Зараз сяду поближче і почну перекидувати почастіше.
Угу.
Може, зараз щось і підійде гарненько.
Угу. Рибки є, а риби в нас немає. Женя перезакидується.
У нас тут
Надо.
яхти плавають. Ну як яхти. Маленький парусничок. Щось тихо з кльовом поставив вже на одну вудочку пружинку, на пуфік і там на плаваючу насадку, а одну оставив ще на кормушечку на інлайн стоїть. На черв'ячка за париком бутерброд. Ну, щось тихо. Всі поїли, Асті теж поїла. От, уже яка там година? Ви дивились?
Шесть.
Вже шість годин. Ну, ми виїхали надовго, так відпочити трошки. Від, міс... від міського су... шуму. У нас сьогодні вночі було дуже гучно. Виспались поганенько. Зараз трошки подихаємо свіжим воздухом, повітрям та поїдемо додому відпочивати перед робочою неділею. А якщо пощастить, щось піймаємо. У когось на тому березі гендерпаті. Походу буде дівчинка. Ха-ха. З той, з того боку там багато наших кафешок, ресторанів, і, видать, хтось відмічає. Крику тільки що було. Фейерверк. Прикольно.
Короче, сьогодні по кльову ноль. Пару раз проклюнуло. Я не встиг і покльовочку там зас- засняти, бо щось дзьобнуло, дзьобнуло, раз викинув, нічого не було. А другий раз навіть не витягував. Ну, перезакинувся, там все на місці. Короче, чи місцина така, чи непонятно. Скоріше всього, місцина. Ну, не чуть так по березі, щоб там хтось щось ловив. Теж перезакидуються люди. От. Так що ми вже вирішили собиратися потрошку. Вже ми і замерзли. От. Сьогодні у нас рибалка без риби. Перекусили, <laughs> наїлися, так сказати. Будемо їхати додому відпочивати. Да?
Так.
<laughs> Махають всім вам привіт. Все. Погодка з цієї сторони, конечно, хорошо, вітер не мішає, а з тої сторони ми як їхали, там дуже сильний вітер. Якраз в лице. Я не захотів ставати на ту сторону, хоча, скоріш за все, покльовочки там повинні бути краще. Ну там на відкритий Дніпро, а тут, так сказати, заводь з тої сторони пляж. Хто я знаю. Ну містечко тут хороше, скоріш за все, що, що нема поки тут рибки. От. Так що ми збираємося. Вам приємного перегляду. Ставте лайкосик нам, якщо вам <laughs> не жалко. Ось. Підписуйтесь на канал, коментуйте. А ми будемо їхати додому. Так що всім пока-пока. До нових зустрічей. До нових рибалок.